Одного разу у чарівній школі працювала пані Досконалість, заступник директора з виховної роботи. Вона була справжньою майстринею своєї справи і знала, як перетворити навіть найважчий день на захоплюючу пригоду. Зранку, коли пані Досконалість тільки-но прокинулася, вона почула, як її маленька помічниця, мудра совка, каже: «Пані Досконалість, сьогодні у нас дистанційний робочий день. Треба провести уроки, наради, написати звіти та підготувати виховні заходи». Пані Досконалість усміхнулась. Не, не хвилюйся, мудра совко, ми все зможемо. Вона сіла за свій чарівний комп'ютер, і перший урок почався. Учні з різних куточків світу приєдналися до відеоконференції. Пані Досконалість перетворила навчання на справжню казку. Вони разом відкривали нові знання, робили цікаві вправи та навіть співали пісні. Після уроків пані Досконалість організувала нараду з учителями. Вона вміло керувала обговоренням, і кожний вчитель відчував, що його голос важливий. Педагоги ділилися ідеями, обговорювали плани на майбутнє та вирішували, як зробити навчання цікавішим. А під час обідньої перерви пані Досконалість вирішила написати звіти. Вона відкрила свій чарівний блокнот і почала писати про досягнення учнів, про нові методи навчання, які впровадили в школі, і про плани на майбутні заходи. Кожен рядок був продуманий до дрібниць, адже пані Досконалість завжди прагнула бути ідеальною. Закінчивши зі звітами, вона взялася за підготовку виховних заходів. Досконалість хотіла, щоб кожен захід був не тільки цікавим, але й повчальним. Вона придумала тематичні тижні, де кожен день буде присвячений окремій цінності – дружбі, чесності, повазі, співчуттю. Всі заходи були насичені іграми, виставами і конкурсами. А наприкінці дня пані Досконалість відчула, як велика втома накочується на неї. Але вона знала, що її робота приносить користь дітям, а це варте будь-яких зусиль. Вона подякувала мудрій совці за допомогу і лягла відпочивати, знаючи, що завтра буде новий день і нові можливості для творчості. Так минали дні пани, пані Досконалості, сповнені роботи, турботи і любові до своєї справи. І хоча її робота була нелегкою, вона завжди залишалася вірною своєму покликанню і робила все від душі.